Атмосферка на пляжах Чорноморська. Там можна полежати е, під навісом від сонця, посидіти, кафе працює біля оцього Мунамар готель, де басейн є. Басейн коштує п'ятсот гривень, Інфініті басейн. Замовити можна собі шезлонг. Дивіться, як класно посидіти тут також під навісами, без сонця. Гарно це все виглядає. Вони зробили таку на, ну, набережну довгеньку, ось тут, е, де Мунамар цей знаходиться. Тому класно можна так йдеш, і море скрізь, і зручно. Ось такі душові працюють. І зручно дійти до моря, я вважаю, взяти он можна шезлонг на прокат, я так розумію, в цьому кафе. Душ. І тут ви йдете, показую, щоб ви не лякались, через місточок. Ось такі місточки зроблені. І все. І ви вже на морі. І, будь ласка.